Вітаю! Ставимо авансом свою чарівну вподобаєчку і слухаємо віршик. Любиш піцу? Та не знаєш як? Це найпростіша страва, що є. Ножиком чік, на тісто все шмяк і в духовку просто суєш. Давай смачняху зробимо разом. Накидай туди все, що полюбляєш. Побачиш, з'їдять її просто одразу. Таку приколюху ще не раз забажаєш. Висипаємо борошно та перемішуємо до однорідної маси. Розбиваємо дві крашенки та виливаємо в наше тісто. Висипаємо сіль та цукор. Тісто має бути ось таке ріденьке. Починаємо збирати нашу піцу. На пергамент виливаємо тісто. Для зручності можна намочити пергамент, щоб він добре тримався на противні. Розрівнюємо тісто і десь на цьому етапі треба увімкнути духовку на 180 градусів, нехай розігрівається. Я люблю, щоб піца була соковита, та на тісто кладемо приблизно 9 ложок кетчупу та 9 ложок майонезу. Ви можете покласти, як вам подобається, або менше, або більше, але більше, то, мабуть, вже буде точно перебор. Розрівнюємо все, щоб перемішати кетчуп з майонезом. Ковбасу я іноді ріжу кільцями, іноді полукільцями, сьогодні нарізав соломкою. Помідори так само ріжемо за бажанням, хоч ромбиками наріжте. Викладаємо ковбасу, як забажає ваша уява. На ковбасу викладаємо помідори і ставимо у духовку на 20-25 хвилин, залежно від вашої духовки. Комусь часу потрібно стільки, а комусь більше. Перевіряйте тісто на готовність. Посипаємо нашу красуню сиром та ставимо ще на 10-15 хвилин у духовку. Ну ось і все. Наша смакота готова. Дякую всім за перегляд. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуйтесь на канал, а далі буде ще більше простих та смачних смачняшок.